Пропоную вашій увазі трикімнатну квартиру по проспекту Льва Ландау, 16 на комфортному четвертому поверсі дев'ятиповерхівки. Квартира у форматі кухня-студія і дві окремі спальні. Продається частково з меблями, техніка за домовленістю. Нова вбудована кухня, гарний сучасний ремонт. В квартирі замінені труби водопостачання та каналізації, а також батареї опалення. Пральна машина залишається. У квартирі зроблено гарний ремонт. Квартира двостороння з двома заскленими балконами. На підлозі ламінат, гарна дерев'яна столярка. У спальнях дві місткі шафи купе. Також є містка комора. Квартира дуже тепла та світла. Тож запрошуємо на перегляд. Будемо раді співпраці.